Вітаємо у світі інноваційних рішень від gardner denver. Сьогодні gardner denver хоче представити вам унікальний повітряний компресор із серії EnviroAire T T V S з потужністю від дев'яноста до ста шістдесяти кіловат. Ви можете вибрати моделі з повітряним або водяним охолодженням, які доступні з фіксованою або змінною швидкістю обертання. Це дозволяє gardner denver досягти оптимальної ефективності для вашої конкретної потреби. gardner denver пропонує спеціальні версії компресорів на тиск сім і п'ять, вісім і п'ять та десять і п'ять бар з найвищими показниками ефективності, що збільшують максимальну продуктивність на дев'ять відсотків і покращують ефективність на чотирнадцять відсотків. Ці компресори мають класифікацію I S O вісімдесят п'ять сімдесят клас нуль, що забезпечує стовідсотковий безмасляний стиск повітря, важливий для застосування у сферах, де чистота повітря критично важлива, таких як харчова промисловість, пивоваріння, виробництво електроніки, автомобільна промисловість, хімічна та фармацевтична індустрія. gardner denver налаштовує свої ротори та камери стиснення з ультрапокриттям для ефективності та довговічності, а також ротори з нержавіючої сталі на другому ступені для додаткового захисту від корозії. Оптимізовані шестерні gardner denver забезпечують тиху роботу та знижують навантаження на підшипники. Моделі зі змінною швидкістю обертання використовують електродвигун ай і п'ять Ultra Premium класу, який забезпечує високий коефіцієнт корисної дії та значну економію енергії, досягаючи до тридцяти п'яти відсотків порівняно з традиційними моделями з фіксованою швидкістю. Крім того, вдосконалена система управління компресором через новий контролер джі ді Pilot T S від gardner denver пропонує інформацію в реальному часі зі зручним користувацьким інтерфейсом та вбудованим графічним трендом для глибокого аналізу даних. gardner denver також пропонує опціональні системи моніторингу енергоспоживання, які відображають втрати та ефективність, дозволяючи вам оптимізувати використання ресурсів. Інноваційна система рекуперації тепла від gardner denver забезпечує не лише значне зниження витрат, але й сприяє сталому розвитку, перетворюючи втрачене тепло на корисну енергію для опалення та виробництва гарячої води. gardner denver забезпечує високу якість та надійність усіх своїх продуктів, виготовлених на власних виробничих потужностях, із гарантією від одного виробника. Обирайте енергоефективне рішення gardner denver для надійного та ефективного стиснення повітря в критично важливих застосуваннях.